Михайло Коцюбинський, Інтермецо. Частина друга. Читає Нелогічний. Пізно я повертався додому. Приходив обвіяний духом полів, свіжий, як дика квітка. В складках своєї одежі приносив запах полів, мов старозавітній Ісав. Спокійний, самотній, сідав десь на ганку порожнього дому і дивився, як будувалась ніч. Як вона ставила легкі колони, заплітала сіткою тіней, зсувала і підносила вгору непевні тремтячі стіни. А коли все це зміцнялось і темніло, склепляла над ними зоряну баню. Тепер я можу спокійно спати, твої міцні стіни стануть між мною і цілим світом. На добраніч вам, ниви. І тобі, зозуле, я знаю, завтра з ранішнім сонцем влетить до мене в хату твоє жіноче контральто. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. І зразу дасть мені настрій, привіт твій, моя найближча приятелько. Трепов, Оверко, Пава, чотири пальці в рот і дикий степовий свист. Біжать, як троє білих ведмедів, може, вони мене роздаруть, а може, приймуть запросини в поле? Хо-хо! Той Оверко не може без штук, стрибає, наче дурне теля, і скоса наводить червоне око. Трепов гордо несе свою вовну і ставить ноги, наче білі колони. Його підрізані вуха стрижуть, Пава ступає поважно, меланхолійно хитає задом і отстає. Я йду за ними, і мені видно легке гойдання всіх трьох крислатих хребців, м'яких, вовнистих і звіряче сильних. Їм трохи не до вподоби, здається, занадто гаряче сьогодні сонце, яке робить із них такі яскраві плями. Але я повний приязні до сонця і йду просто на нього, лице в лице. Повернутись до нього спиною? Крий Боже, яка невдячність! Я дуже щасливий, що зустрічаюсь з ним тут, на просторі, де ніхто не затулить його обличчя, і кажу до нього: «Сонце, я тобі вдячний. Ти сієш у мою душу золотий засів, хто знає, що вийде з того насіння? Може, вогні? Ти дороге для мене, я п'ю тебе, сонце, твій теплий зцілющий напій, п'ю, як дитина, молоко з матерніх грудей, так само теплих і дорогих. Навіть коли ти палиш, охоче вливаю в себе вогняний напій і п'янію від нього. Я тебе люблю, бо... Слухай, З тьми невідомого з'явився я на світ, і перший віддих, і перший рух мій в темряві матернього лона. І досі той морок наді мною панує, всі ночі, половину мого життя стоїть він між мною і тобою. Його слуги, хмари, гори, темниці, закривають тебе від мене. І всі троє ми знаємо добре, що неминуче настане час, коли я, як сіль у воді, розпущусь в нім навіки. Ти тільки гість в житті моїм, сонце, бажаний гість. І коли ти відходиш, я хапаюсь за тебе, ловлю останній промінь на хмарах, продовжую тебе у вогні, в лампі, у феєрверках, збираю з квіток, з сміху дитини, з очей коханої. Коли ж ти гаснеш і тікаєш від мене, творю твою подобу, даю наймення їй ідеал і ховаю у серці. І він мені світить. Дивись же на мене, сонце, і засмали мою душу, як засмалило тіло, щоб вона була недоступна для комариного жала. Я себе ловлю, що до сонця звертаюсь, як до живої істоти. Невже це значить, що мені вже бракує товариства людей? Ми йдемо серед поля. Три білих вівчарки і я. Тихий шепіт пливе перед нами. Дихання молодих колосків збирається в блакитну пару. Десь збоку вогко підпадьомкає перепел, бренькнула в житі срібна струна цвіркуна. Повітря тремтить від спеки, і в срібнім мареві танцюють далекі тополі. Широко, гарно, спокійно. Собакам душно. Лягли на межі, як три копиці вовни, звісили з ротів язики і носять боками з коротким свистом. Я сів біля них. Всі тільки дихаєм. Тихо. Час зупинився чи лине? Може, пора? Ліниво всі встали, ліниво ступаєм з ноги на ногу і несемо обережно додому спокій. Йдемо повз чорний пар. Тепло дихнула в лице пухка чорна рілля, повна спокою і надії. Вітаю. Спочивай тихо під сонцем, ти така ж втомлена, земле, як я. Я теж пустив свою душу під чорний пар. Ніколи перше не почував я так ясно зв'язку з землею, як тут. В городах земля одягнена в камінь і залізо і недоступна.
Тут я став близький до неї. Свіжими ранками я перший будив сонну ще воду криниці. Коли порожнє відро плескалось денцем об її груди, вона ухала гучно з просоння у глибині і ліниво вливалась у нього. Потому тремтіла сиза на сонці. Я пив її, свіжу, холодну, ще повну снів, і хлюпав нею собі у лице. Після того було молоко, білий пахучий напій пінився у склянці, і, прикладаючи його до уст, я знав, що то вливається в мене м'яка, як дитячі кучері, вика, на якій тільки ще вчора цілими роями сиділи фіолетові метелики цвіту. Я п'ю екстракт луки, або той чорний разовий хліб, який так гарно по-сільськи пахне. Він мені близький, наче дитина, що зросла на моїх очах. Он біжить він полями, як дикий вовнистий звір, і вигинає хребет, а край ниви стоять вітряки, наче пастки на нього, і готують вже зуби, щоб стерти зерно на білу муку. Я все це бачу, і прості, безпосередні мої стосунки з землею. Я тут почуваю себе багатим, хоч нічого не маю, бо поза всякими програмами і партіями земля належить до мене, вона моя, всю її велику, розкішну, створену вже, всю я вміщаю в собі. Там я творю її наново, вдруге, і тоді здається мені, що ще більше права маю на неї. Коли лежиш в полі лицем до неба і вслухаєшся в многоголосу тишу полів, то помічаєш, що в ній щось є не земне, а небесне, щось наче свердлить там небо, наче струже метал, а вниз спадають тільки дрібні, просіяні згуки. Ниви шумлять навколо і заважають, жену від себе голоси поля, і тоді на мене, як дощ, спадають небесні. Тоді пізнаю, се жайворонки, се вони, невидимі, кидають з неба на поле свою свердлячу пісню, дзвінку, металеву й капризну, так що вухо ловить і не може зловити її переливів. Може, співає, може, сміється, а може, зайшлось від плачу. Чи не краще сісти тихенько і заплющити очі? Я так і зроблю. Сідаю, круг мене темно. Блискають тільки гострі колючі згуки, і дрібно сиплеться регіт на металеву дошку, як шріт. Хочу спіймати, записати у пам'яті, і не виходить. От-от, здається, т'ю-і, т'ю-і, ті-ті-і-і. Ні, зовсім не так. Трі-ю, тіх, тіх, тіх.
І неподібно. Як вони оте роблять, цікавий я знати? Б'ють дзьобами в золото сонця? Грають на його проміннях, наче на струнах? Сіють пісню на дрібне сито і засівають нею поля? Розплющую очі. Тепер я певний, що з того посіву зійшла срібна сітка вівсів, гнеться й блищить, мов шабля, довговусий ячмінь, пливе текуча вода пшениці. А згори сипле та й сипле, витрушує душу з дзвіночків, струже срібні дошки і свердлить крицю, плаче, голосить і сіє регіт на дрібне сито. Он зірвався один яскравий згук і впав між ниви червоним куколем. Я вже більше нічого не годен слухати. Та пісня має в собі щось отруйне, будить жадобу. Чим більше слухаєш, тим більше хочеться чути. Чим більше ловиш, тим трудніше зловити. Тепер я бігаю в поле і годинами слухаю, як в небі співають хори, грають цілі оркестри. Вночі прокидаюсь, сідаю на ліжко і напружено слухаю, як щось свердлить мій мозок, лоскоче серце і тремтить біля вуха чимсь невловимим. Т'ю-і, т'ю-і, ті-ті-і-і-і. Ні, зовсім не так. Цікавий я знати, як вони оте роблять. Врешті таки підгледів. Сіра маленька пташка, як грудка землі, низько висіла над полем, тріпала крильми на місці напружено, часто й важко тягнула вгору невидиму струну від землі аж до неба. Струна тремтіла й гучала. Тоді, скінчивши, падала тихо униз, натягала другу з неба на землю, єднала небо з землею в голосну арфу і грала на струнах симфонію поля. Все було прекрасно. Так протікали дні мого інтермеццо серед безлюддя, тиші і чистоти. І благословен я був між золотим сонцем і зеленою землею, благословен був спокій моєї душі. З-під старої сторінки життя визирала нова і чиста, і невже я хотів би знати, що там записано буде? Не затремтів би більше перед тінню людини і не жахнувся від думки, що, може, горе людське десь причаїлось і чигає на мене? Коли таке станеться чудо, то се буде ваша заслуга, зелені ниви з шовковим шумом, і твоя, зозуле, твоє журливе куку спливало, як сльози по плакучій березі, і змивало мою утому.
Ми таки стрілись на ниві і мовчки стояли хвилину, я і людина. То був звичайний мужик, не знаю, яким я йому здавався, але крізь нього я раптом побачив купу чорних солом'яних стріх, затертих нивами, дівчат у хмарі пилу, що вертають з чужої роботи, брудних, негарних, з обвислими грудьми, кістлявими спинами, блідих жінок у чорних подертих запасках, що схилилися, як тіні, над коноплями, пранцюватих дітей всуміш з голодними псами, все, на що дивився і чого наче не бачив. Він був для мене наче паличка дирижера, що викликає раптом з мертвої тиші цілу хуртовину згуків. Я не тікав, навпаки, ми навіть почали розмову, наче давні знайомі. Він говорив про речі, повні жаху для мене так просто і спокійно, як жайворонок кидав на поле пісню, а я стояв та слухав, і щось тремтіло в мені. А, людське горе, ти таки ловиш мене, і я не тікаю. Вже натяглися ослаблені струни, вже чуже горе може грати на них. Говори, говори. Що говорити? Усім зеленім морі він має тільки краплину. До кого прийшла гарячка та подушила діти, тому ще легше. На іншого зглянеться Бог. А в нього аж п'ять ротів, як вітряків, щось треба кинуть на жорна. П'ятеро діток голодних чомусь не забрала гарячка. Говори, говори. Люди хотіли голіруч землю узяти, а тепер мають. Хто їсть сиру, хто копає її в Сибіру. Йому ще нічого. Рік лупив воші в тюрмі, а тепер раз на тиждень становий б'є йому морду. Раз на тиждень б'ють людину в лице. Говори, говори. Як тільки неділя, люди до церкви, а він на явку до станового. А все-таки менша образа, як від своїх. Боїшся слово сказати. Був тобі приятель і однодумець, а тепер, може, продає тебе нишком. Відірвеш слово, як шматок серця, а він кине його собакам. Найближча людина готова продати. Говори, говори. Ходиш між людьми, як між вовками, одно стережешся, скрізь насторожені вуха, скрізь простягнені руки. Бідний в убогого тягне сорочку із плоту, сусід в сусіда, батько у сина. Між людьми, як між вовками. Говори, говори. Людей їдять пранці, нужда, горілка, а вони в темноті жеруть один одного. Як нам світить ще сонце і не погасне? Як можемо жити? Говори, говори, розпечи гнівом небесну баню, покрий її хмарами твого горя, щоб були блискавка і грім. Освіжи небо і землю, погаси сонце і засвіти друге на небі. Говори.
Говори. Город знову простяг по мене свою залізну руку на зелені ниви. Покірливо дав я себе забрати, і поки залізо тряслось та лящало, я ще раз, востаннє, вбирав у себе спокій рівнини, синю дрімоту далеких просторів. Прощайте, ниви, котіть собі шум свій на позолочених сонцем хребтах. Може, комусь він здасться так, як мені? І ти, зозуле, з вершечка берези, ти теж строїла струни моєї душі, вони ослабли, пошарпані грубими пучками, а тепер натягуються знову. Чуєте? Ось вони бренькнули навіть. Прощайте, йду поміж люди, душа готова, струни тугі, наладжені. Вона вже грає. Вересень тисяча дев'ятсот восьмого року.